Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі вахи, із певною затримкою, але все ж дійшов я і до відео по Хорну. У планах в мене аж два відосика. Перший сьогоднішній, в котрому я буду розповідати, хто такий Хорн і про його послідовників. Наступне ж відео при найкращому розкладі вийде наступного тижня, де я розбиратиму легендарних лордів. Чому відразу лордів, а не одного лорда? Тому що про Арбала трошки замало інформації для окремого відео. Якщо даний контент вам до вподоби, попрошу показати це коментарем, вподобайкою і підпискою, якщо ви цього ще не зробили. Ну а ми починаємо. Хорн – кривавий бог, рев його ненависної люті лунає крізь світи. Відомий також як Харнат, Хоргар, Ахар, Хрон та під сотнями інших імен, він шанується майже кожним північним племенем. Хорн – бог воїнів, його погляд притягують криваві битви та жорстокі баталії. Він благоволить тим, хто бореться шляхом насильства за свої бажання, великим воїнам і могутнім ватажкам. Хорн поважає силу, честь і військову майстерність. Його улюбленою зброєю є та, що проливає найбільше крові. Масивні мечі, сокири та списи із величезними лезами. Хорн найжорстокіший і найруйнівніший серед чотирьох згубних сил. Він уособлює невгамовну агресію, бездумну лють і кровопролиття на полі бою. Його жага крові ненаситна, і він постійно підбурює своїх послідовників братися за зброю та вбивати в його ім'я. Гнів і насильство Хорна – це неконтрольована сила, яка нищить як друзів, так і ворогів. З усіх богів хаосу саме Хорн є найбільшим підбурювачем війни та руйнації, постійно спонукаючи своїх послідовників брати в облогу міста, фортеці і селища Старого світу. Жодна смертна людина не здатна поглянути на Хорна і вижити, але різні єретичні автори стверджують, що кривавий бог схожий на своїх могутніх демонів-кровожадів, тільки в рази страшніший. У небагатьох зображеннях Хорна, що існують, він змальований як величезна людиноподібна істота із шкірою кольору крові. Він має надмірне м'язисте тіло, звірячу голову із собачими рисами і носить розкішну барокову броню, яка здатна відбити будь-який удар. Ця броня виготовлена із чорного металу та міді хаотичного походження, покрита звивистими рунами і обличчями, що кричать від болю і страждань. Його голову покриває величезний крилатий шолом, з-під якого видно лише частину звірячого злісного обличчя, а по центрі нескінченною люттю палають очі. Він спирається на могутній дворучний меч із чорного металу, лезо якого здатне розсікати небеса і розривати реальності. Кажуть, що у Хорна є величезні кузні і арсенали, які тягнуться на багато кілометрів, викидаючи сажу у повітря, сповнене блискавок. Проте він завжди надає перевагу саме своєму улюбленому дворучному мечу. На пальцях він носить багато кілець, які прикрашені його власною руною у вигляді черепа. Він сидить занурений у роздуми на величезному і розкішно різьбленому мідному троні, що стоїть на нескінченній горі черепів, яка виринає із моря крові та уламків кісток. Це черепи не лише його відданих чемпіонів, але й тих, кого вони вбили в його ім'я. Щохвилини кожного дня його вірні послідовники збільшують цю гору, відтинаючи голови ворогів і славлячи найжорстокішого із богів хаосу. Його велична тронна зала збудована на вершині його громісткої мідної вежі, яка підтримується вісьмома кремезними мідними колонами на честь священного числа кривавого бога. Сама зала наповнена його улюбленими гончими плоті, серед яких і могутній Каранак, благословенний трьома головами і значно сильніший за інших собі подібних. Дехто описує цих відданих звірів як охоронців Хорна, але для нього вони лише домашні улюбленці, адже Кривавий Бог ніколи не був переможений у смертельному бою і тому не потребує захисту. Навіть якщо інша із руйнівних сил наважиться увійти до мідної вежі, Хорн знає, що він один здатен здобути перемогу, настільки безмежна його сила та майстерність. Сама вежа здіймається на кілометри в почерніле небо, оточена ровом із розпеченої крові, наповненим кричущими ворогами Хорна, а її почернілі мідні стіни вкриті монструозними різьбленнями, які зображують нескінченну лють володаря цих земель. Хорн не витрачає своїх сил на жодну справу, яка не спричиняє кровопролиття. Його володіння у царстві хаосу безплідні, потріскані і сухі, за винятком безкінченних рік крові, що живляться нескінченними битвами. У його царстві легіони воїнів кидаються в бій виключно заради бою. Насолоджуючись кровопролиттям понад усе, він приносить загибель усьому і усім, що потрапляє у його досяжність. Саме Хорн веде армії хаосу на війни і є тим, чиє ім'я кричить чемпіон у бездумній битві, коли його охоплює червона імла. Вічно розлючений Хорн балансує між стриманим гнівом і люттю, що здатна знищувати континенти. Він прагне лише одного – бачити старий світ спустошеним і охопленим полум'ям, його моря перетвореними на океани крові, а черепи складені у велетенські гори на його честь. Він бог дії, який вірить, що якщо хтось не воює, то має готуватися до війни. Хоча Хорн і не є найвитонченішим серед руйнівних сил, це не означає, що в нього немає цілей та амбіцій, окрім пролиття крові в його ім'я. Лють Хорна може бути нескінченною, а гнів незмінним. Але він має дику проникливість, розуміючи про необхідність закладати насіння своїх руйнівних планів для їх реалізації у майбутньому. Попри відсутність довгострокового планування і стратегії, Хорн надсилає своїм послідовникам видіння про те, як створювати потужну військову зброю, зокрема облогові машини та інші величезні пристрої для битв. Головним супротивником Хорна є Тзінч, великий чарівник. Тзінч є покровителем магів, так само як Хорн покровителем воїнів. Звісно, це суперництво не заважає Хорну співпрацювати із Тзінчем, коли це йому вигідно. Разом ці два боги завжди могутніші за інших. З усіх своїх братів-богів Хорн найбільше зневажає Слаанеш, чиї манірні забаганки та надмірності ображають почуття честі і військової гордості Хорна. Чуттєва та гедоністична природа Слаанеш суперечить доктрині крові та насильства Хорна, і їхні послідовники роблять усе можливе, щоб знищити одне одного за будь-якої нагоди. Але навіть так Хорн використовує принца Хаосу, коли необхідно пролити свіжу кров, як би його це не дратувало. Легіони Хаосу. Хорн завжди постає як розлючена, ревуча істота із безмежною силою, яка винагороджує хоробрість, майстерність у бою та завоювання. У порівнянні з іншими слугами хаосу, послідовники Хорна найменш загадкові. У діях культистів Кривавого Бога відсутня витонченість, але присутня прозаїчна мета. Його демони існують, щоб убивати в його ім'я, а смертні хорніти вважають масові вбивства найвищою формою поклоніння. Його послідовники радіють убивствам і прагнуть відчути кров на своїй шкірі. Типовий образ культиста Хорна – це шалений психопат, який нетерпляче чекає нового вибуху неконтрольованого насильства. У більшості випадків це влучне уособлення. Його віддані та демони мають єдину мету, і якби легіони Хорна вдалося об'єднати, вони б безсумнівно знищили усіх супротивників у оргії насильства. На щастя для ворогів Хорна, його послідовники настільки нестримні у своїй жадобі крові і так прагнуть випробувати свої навички на гідному супротивнику, що з тією ж кривавою люттю, з якою винищують ворогів, ріжуть одне одного. Кривавий Бог – це символ смерті і руйнування, який вселяє жах у жителів Старого Світу по всій імперії. Його доктрина бездумного руйнування і смерті суперечить законам і етиці усіх, окрім найбільш збочних земель. І все ж є місця, особливо у беззаконних регіонах, де Хорна шанують за його могутність. Він уособлення люті і його повага до сили, а також нагороди, які він дарує тим, хто вбиває в його ім'я, роблять його популярним богом серед диких воїнів північних земель. Серед норскійців, курганців і хунгів майже немає племен, в яких би не вшановували кривавого бога. Спосіб життя варварських суспільств у таких місцях, як країна тролів або дикі степи, ідеально узгоджується із поведінкою, якої кривавий бог очікує від своїх послідовників. Ті, хто обирає поклоніння Хорну, часто сприймають його опіку як практичний вибір. Вони приносять своєму грізному володареві криваву данину і швидко отримують благословенні силу і лють. Однак кожен послідовник Хорна рано чи пізно стає на шлях всепоглинаючої жадоби крові, яку лише найсильніші духом здатні стримати, а найкращі можуть спробувати наситити. До послідовників Хорна належать воїни хаосу, психопати та берсерки. Багатьох із них приваблюють обіцянки кровопролиття. Багато племен у Норскі відгукуються на його заклик до вічної війни і проводять свої дні, здійснюючи набіги на села уздовж узбережжя Старого Світу. Іноді воїн сил порядку, охоплений бойовим шалом, чує у вухах заклик Хорна і впадає в божевілля, назавжди присягаючи йому на вірність, вкриваючи себе кров'ю полеглих. Однак не лише суворі північні народи поклоняються кривавому богу. Багато цивілізацій шанують аспекти Хорна під іншими іменами. Навіть ельфійський бог убивств Кейн, на думку деяких, є аспектом Хорна. Хоча те, чи є Кейн просто іншим іменем Хорна, чи окремою силою сам по собі, є предметом суперечок серед учених, схильних до таких єретичних і небезпечних тем. Храмів, присвячених Хорну, немає, а різанина – це єдина його церемонія, адже бога війни справді вшановують лише на полі бою, а місця масових убивств вважають його святими місцями. Його послідовники вірять, що вони розчарують його, витрачаючи цінний час на будівництво храмів і поклоніння в них, коли могли б убивати в його ім'я. Безладне кровопролиття, яке практикують його послідовники, супроводжується мінімум ритуалів, окрім їхнього моторошного бойового кличу – кров для кривавого бога. Хоча хаос і магія тісно пов'язані, як дві грані зачарованого самоцвіту, Хорн відкинув усі впорядковані і обмежені форми магії, такі як заклинання. Різанина у всіх її проявах – це шлях Хорна. Чаклунство – це шлях розуму, а не удар меча. Збирання крові для кривавого бога є найвищим пріоритетом, а ті ритуали і заклинання, що намагаються виміряти і підкорити сили хаосу, є для нього огидними. Він має мало користі із магії та не благословляє своїх послідовників такими здібностями. Серед його шанувальників немає магів, адже чемпіон Хорна – це уособлення воїна, який бореться із ворогом віч-навіч, а не знищує його на відстані магічними ударами. Використання заклять чи подібних сил для вбивства і руйнування є огидними для нього, і він навряд чи буде мати справу із будь-якою істотою, яка колись чаклувала. Шлях короля черепів – це битва, а не хитрощі чи магія. Через це послідовники зробили висновок, що Хорн люто ненавидить чари у всіх їх проявах і присвячують себе вбивству магів крізь, де б не могли їх знайти. Серед магів і чарівників, на яких вони натрапляють, щасливчиками можна вважати тих, кого вбивають одразу. Нескінченна кількість чародіїв не гине, але їх натомість забирають глибоко у серце царства Хорна. Там, у глибинах, під криваво заляпаним мідним троном, вони приречені на вічне рабство у кузнях. Маги та провидці змушені нескінченно працювати у червоному і задимленому мороці, зачаровуючи зброю, яка кується для армії Хорна. В кузнях змішується відчай, смерть та звичайна сталь, створюючи зброю, що втілює найкривавіші і найжорстокіші аспекти хаосу. Смерть не є порятунком від кузень, адже зброя потребує крові для загартування і душ, щоб розпалювати горни. Хорн – це практичний бог крові і битви, а не бог марних інтелектуальних занять. Його магія, якщо її так можна назвати, відображає цей характер. Хоча Хорн зневажає чаклунство, магічна зброя та обладунки, які сприяють різанині в його ім'я, це зовсім інше. Особливо, якщо вони були здобуті шляхом убивства попередніх власників. Послідовники Хорна використовують магічні мечі, демонічну зброю та сокири для вбивства в ім'я свого бога. Це все зброя великої сили, яку жоден зброяр Старого світу не міг би створити. Ще однією поширеною ознакою хорнітів є комір Хорна – масивне кільце, затиснуте навколо шиї, із шипами, що стирчать як ззовні, так і всередині. Кажуть, що ці коміри захищають власників від ворожої магії, і подібні артефакти носять навіть гончі плоті Хорна. Воїни Хорна. Воїни Хорна – це часто непередбачувані бійці, адже день, який минає без нових жертв, вважається змарнованим. Армія, що складається з багатьох воїнів, відданих кривавому богу, повинна регулярно знаходити нових ворогів, адже кожен день без кровопролиття підвищує напругу в її рядах. Без чіткої мети чи обіцянки нових битв, воїни Хорна можуть навіть звернути свою лють на союзників або один на одного, щоб вгамувати спрагу насильства. Воїни Хорна демонструють свою відданість через свій одяг, надаючи перевагу кольорам кривавого бога – червоному, чорному і мідному, відтінкам крові, смерті та самої броні Хорна відповідно. Його воїни часто відмовляються від щитів на користь ще однієї зброї або масивної дворучної зброї, яка дозволяє краще проливати кров. Їх знамена – це мідні символи, прикрашені відірваними частинами тіл і просочені артеріальною кров'ю. Чемпіони Хаоса Хорна. Чемпіонів Хорна підозріло сприймають інші послідовники хаосу, оскільки богу крові неважливо, хто загинув його ім'я, і навіть кажуть, що йому особливо подобається вбивати союзників і друзів. Ті, хто догоджає Хорну своєю відданістю смерті і війні, скоро отримують нагороду у вигляді арканної броні або магічної зброї, яка допомагає в різанині. Вони навіть можуть отримати благословення у вигляді ревучого парового джагернаута або жахливих звірів, гончих плоті. Чемпіони Хорна різняться зовнішністю, походячи з багатьох різних земель і культур. Однак усі обранці Хорна мають спільні риси. Для цих воїнів головне довести свою силу в бою, збираючи черепи для свого кривавого володаря. Вони володіють величезними мечами або масивними сокирами, щоб різати ворогів. Їх обладунки, прикрашені трофеями, здобутими в битвах, підкреслюють їх дикий вигляд. Ці чемпіони вселяють страх і діють безрозсудно у своїй спразі смерті. Чемпіони Хорна надзвичайно конкурентноспроможні. Якщо двоє таких воїнів зустрінуться поза боєм на славу кривавому богу, то більш за все, що вступлять у смертельний двобій, щоб довести, хто з них гідніший продовжувати служити богу крові, що зазвичай закінчується кровопролиттям і смертю одного або обох. Деякі з його чемпіонів настільки віддані вбивствам в ім'я Хорна, що ведуть абсолютно самітницьке життя, пересуваючись пустками хаосу та вбиваючи будь-кого, хто наважиться підійти. Армії Хорна. Невід'ємною основою армії хаосу є війська Хорна, незліченна кількість кровожерливих мародерів та вбивць, що лютують полями битв. Сповнені безумної жадоби крові, послідовники Хорна полюють і вбивають навіть за межами смертного світу, насолоджуючись бійнею як під пекучим сонцем, так і при світлі закривавленого місяця. Армії, що йдуть на війну в ім'я Хорна, Жахливе видовище. Серед усіх служників руйнівних сил саме віддані Хорна найбільше цінують військову майстерність і залізну рішучість. Елітні воїни Хорна крокують беззупинно, випромінюючи загрозу в кожному своєму кроці. Вони зберігають похмуру тишу під час маршу, кожен занурений у свої криваві мрії про різанину. Навколо них, здається, повітря потріскає від напруги, адже чим довше кожен воїн тримає свою зброю у піхвах, тим більш жорстоким стає спалах їхньої люті, коли вони її випускають. Символіка Хорна. Символ Хорна зазвичай зображується у вигляді стилізованої черепами руни у формі хреста із рискою посередині і внизу. Черепи домінують в оздобленні броні та прикрасах послідовників Хорна, причому більшість із них вважає важливим брати голови ворогів у бою, щоб згодом перетворювати їх на прикраси та носити на своєму одязі. Кістки, залиті кров'ю чи пофарбовані червоною фарбою, або і тим і іншим, зазвичай складають на криваві вівтарі або носять як знак прихильності свого бога. При цьому мало які тварини асоціюються із Хорном, хоча його послідовники іноді вбачають його присутність у грізних мисливських псах і потужних мастифах, а також у молодих диких бугаях. Цих тварин іноді женуть у бій попереду його величезних армій, але здебільшого їх просто приносять у жертву на його честь. Темперамент послідовників Хорна. Для більшості, хто поклоняється Хорну, служіння кривавому богу – це простий шлях. Шлях абсолютного насильства, присвячений різанині та битвам. Хорн не цінує хитрощів, таємності чи інтриг, тому його слуги зазвичай залишають цивілізацію, щоб брати участь у битвах, замість того, щоб діяти потайки. Ті з них, хто проживає достатньо довго, стають серійними вбивцями та психопатами, що блукають вулицями міст та сіл Старого світу, бурмочучи незрозумілу нісенітницю, перемішану із хаотичними хвалами на честь Хорна. Магістри та вчені, які вивчають слова і вчинки Хорна, сподіваючись здолати його слуг, часто стають жертвами нав'язливих думок про насильство та різанину, ризикуючи потрапити у криваві обійми бога різанини. Кодекс воїна Хорна простий. Кров і ще більше крові, незалежно від її джерела. Кожне життя, яке забирає послідовник Хорна, збільшує силу кривавого бога. Єдиний спосіб здобувати його прихильність – це вбивати. Вороги чи друзі – усі мертві рівні в очах Хорна. Одночасно із цим єдиний спосіб викликати його невдоволення – це не вбивати. Кожний послідовник, який дозволяє пройти хоча б одному дню без участі у кривавій різанині на славу Хорна, зіткнеться із гнівом бога. Послідовники Хорна не мають друзів і рідко заводять довготривалі знайомства. Усі рано чи пізно стають жертвами, принесеними на славу Хорна. Навіть їх власне життя у будь-який момент може бути принесене в жертву. І хоча вони іноді мають короткочасних союзників, вони завжди пам'ятають, що всі інші розумні істоти бояться і ненавидять їх, і прагнуть знищити при першій можливості. Організованих культів, що поклоняються Хорну, небагато. Його шанують лише в акті вбивства, і його послідовники часто діють як одинаки, ігноруючи союзи та спільну віру. А на цьому, власне кажучи, і все. Якщо дане відео було вам до вподоби, покажіть це вподобайкою, коментарем і підпискою.
І також, як завжди, я окремо дякую своїм спонсоряткам, ви у мене найкращі. Всім до наступного разу і всім кра!